Книжка, в якій, е, от ти розкриваєш, вона була на головному розвороті, і там ліворуч було десять людей, хлопців, праворуч було десять хлопців. І від сторінки до сторінки тягнувся канат. І вони цей канат перетягували. А вгорі було написано про те, що секс – це ніби перетягування канату десять на десять. І ми всі такі, ну от, кому батьки купили цю книгу, вони думали, що цього буде достатньо, аби сексуально виховати нас і пояснити, що ж мама із татом роблять, коли ми спимо. Вони думали, що цього достатньо, але я, я досі не розумію, для чого це було порівняння. Тобто малося на увазі, напевно, що це от, за кількістю зусиль це ніби в десять на десять перетягувати канат. Але чому десять на десять?
Чому чоловіки?
Чому? От, власне, десять на десять. Ну, тобто десять там, десять там, і двадцять людей, двадцять чоловіків пояснюють, що таке секс. Ну от, власне, ви, ви розумієте. І ця тема, мої друзі теж мають в закладках свої певні вподобання. Ну, не будемо цього приховувати. Ну, не всі, але багато хто. Та? Але вони, вони це не комунікують, вони, в принципі, не знають. І їм стає дуже соромно. Ми знімали одну передачу на громадському, і моя е, асистентка, вона відкривала, вона гуглила, що можна е, замовити їсти, тому що ми це, я не знаю, яка це година була зйомок, і вона так, ну, безтурботно абсолютно відкриває телефон, от так, знаєте, як це буває, відкриває е, браузер Chrome, і там YouPorn відкритий. І вона така, ну от, я розумію, що, що їй взагалі ніяково, взагалі ніяк, вона червона, а я абсолютно спокійно до цього ставлюся, ну блін, ми всі люди, всі ми, всіх є якісь певні свої фетиші, задоволення і так далі. Не треба ставитись до цього з точки зору моралі, та? Я веду до того, що ми не знаємо, як з цим працювати, і не знаємо, що з цим робити, як жити з цією темою. І більше того, ми не знаємо. Відповідно, коли в нас з'являться діти, а багато кого вже з'явився, з'явилися діти, ми що їм будемо говорити? Що секс – це перетягування <laughs> канату десять на десять, так, припустимо. Ми не знаємо, як з цим працювати. Богдан зумів показати ось цю порноіндустрію з іншого боку, так трошки, трошки привідхилити завісу. Друга тема – це книга «Шапочка і кит» про дитячі хвороби, про онкозахворювання. Я вже сьогодні казав, пробачте, Прикарпатський університет, <laughs> що людське горе завжди стається не з нами. Будь-чого воно би не стосувалося, воно завжди чиєсь, воно не наше. І коли воно стається з нами, ми виявляємося до цього абсолютно не готовими. Якщо говорити про тему, яку піднімає Катя Бабкіна в книзі «Шапочка і кит», це тема захворювання дітей. Якщо дорослим ти можеш поспівчувати, і це буде абсолютно зайвим, але ти принаймні можеш там підійти, там, потиснути руки, там, сказати, що, ну, вибач, що все буде окей, воно так дивно виглядає.
Потім поговоримо.
Да.
То з дітьми, діти — це абсолютно інша категорія, і вони вже починають відчувати, що до них якось інакше ставляться. Ну, тобто вони не такі, як всі. Тобто їх намагаються вберегти від дитячого садка, їх виносять, е- відводять гуляти подалі від інших дітей. Ця певна ізольованість, вона ні до чого хорошого не призводить, навіть якщо це летальний випадок, я не хочу про це думати. Але вона, ну, якби, не ототожнюється з тим, що це сприяє вирішенню проблем. І в цей момент я завжди згадую Валерія Панюшкіна. У нас так плавно презентація переросла в таку со- соціально орієнтовану проповідь. Вибачте мене. Але я згадую Валерія Панюшкіна, який завжди казав, я був на його лекції, я зміг це почути буквально, який казав, що людське горе ніби горгона медуза. Ну, ви знаєте, от що стається з людьми? Мовчіть, хто знає. Всі знають, напевно. Що стається з людьми, які дивляться на горгону? Так. А якось так дуже невпевнено тільки в перших рядах. Ну, тобто ззаді теж, позаду теж знають, що, що люди не кам'яні. І що це означає, якщо метафорично висловлюватися? Вона навіть не так, вона намагається не робити цього. Вона намагається не дивитися, тому що це сприяє якби відчуженню, в першу чергу. І для цього потрібно дзеркальце, якесь дзеркальце, яке дасть інший погляд на ситуацію. І от Катя Бабкіна знайшла це дзеркальце, і цим дзеркальцем став кит, який поїдає таблетки, який каже, в тебе є таблетка? Він зі сторінки в сторінку каже, в тебе є таблетка, а в тебе є таблетка для мене, дай мені таблетку. Він ніби з'їдає всі таблетки і так далі. І можна було би вдатися до популярного прийому журналістського чи там політтехнологічного, чи піар-прийому, коли виносять кота, образно кажучи, на сцену, відрубують йому голову. І ясно, що люди не зможуть залишитись осторонь цієї ситуації, вони в неї поринуть, тому що це акт насилля, акт вандалізму, навіть якщо він не безпосередньо фізичний, то він ментальний або емоційний. Катя Бабкіна йде іншим шляхом і знаходить інше, іншу можливість. Вона навіть закінчення робить відкритим. Хлопчик з китом літає над містом, і кожен може сам вирішувати, як же закінчується ця книга.